Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4, програма «Акценти». Мільйони українців від малечі до найстарших мають проблеми з зором. Деякі очні хвороби не мають видимих симптомів, проте можуть позбавити людину здатності бачити назавжди. Про те, як вберегти зір, про очні хвороби і як їх попередити, говоритимемо сьогодні з головним лікарем клініки мікрохірургії ока «Медікус» Андрієм Шведом. Вітаю вас, пане Андріє. Знаємо, що ви були дуже активним учасником подій на Майдані в Києві.
Вітаю.
Ви розгорнули польову клініку, де оперували постраждалих. Розкажіть, як це було? Маємо також можливість наочно це побачити, будуть зараз фотографії.
Ви знаєте, звичайно, про ці події можна згадувати тільки з болем в серці і в душі. Но про ті події, якщо згадати, це, мабуть, не тільки ми, а кожен українець, який вболіває за свою державу, приймав активну участь в тому, щоб допомогти, організувати, побороти те свавілля, яке на сьогоднішній день в нас розвивалося, на той період розвивалося в державі. До самого того Майдану, як ми перебували, то, звичайно, тут на місці ми, так само, як і інші громадяни України, старалися десь закупити медикаменти, відправити і так далі. Але коли побачили, що гинуть люди на Майдані, коли тим більше взнали, що, виявляється, очі – це той орган, який найбільше страдає від вибухів, від полум'я, від диму і так далі. І немає з тих 13 клінік приватних, які є медичних, офтальмологічних в Києві, ні одна клініка не приймає таких пацієнтів. Крім того, як знали, що, виявляється, і державні заклади були вказівки від влади тої не приймати тих людей, не надавати допомогу, відразу передавати їх у руки правоохоронних органів. То ми зібралися, прийшов в клініку, просто простими словами кажу своїм працівникам, що хто готовий зі мною поїхати. І ви знаєте, що приємно було відмітити, що всі до єдиного працівники встали, сказали, ми готові. І ми зібрали апаратуру, зібрали людей, операційні медсестри, просто медсестри, лікарі, і всі зібралися і поїхали в Київ. Дякуючи нашим друзям, які допомогли знайти приміщення, а це в самому центрі Майдану Незалежності, це готель «Козацький», я думаю, що люди знають. І ми на тому, нам власники віддали цілий хол, два ресторанних зали на першому поверсі. В одному ми організували прийомний пункт, в другому ми зробили операційний такий блок, наскільки можна було в військово-польових умовах це все зробити. От, і приймали 22-23 години на добу, фактично безперервно цих всіх майданівців. По 70, по 80 чоловік, до 100 чоловік в день, по 20, по 30 операцій в день. І це витягували і кулі, витягували все. Звичайно, знаєте, з болем згадувати, як ті хлопці молоді гинули, молоді дівчата. От, це не дарма ми дійсно говоримо на сьогоднішній день, згадуємо про них як герої Майдану. Хоча, відверто кажучи, так, знаєте, з сльозами в очах хочеться згадувати і про тих дівчаток, яких, кажу, не можу забути, коли 3-4 година ночі, хлопці на барикадах, а вони в одній руці 5-літровий термос чаю, в другій руці бутерброди, і те дівча 13-15 років тащить його за собою, лізе на ті барикади, всі замучені, всі там не можуть говорити, а вона заставляє чуть ли не силою з'їсти того бутерброда, випити ту кружку чаю та далі, знаєте. І радієш за те, що з одного боку, звичайно, важко для України перенести той біль, що люди гинули за ту незалежність, за ту Україну. Але з другого боку, це кардинально повністю поміняло свідомість всіх людей, от, від маленького до великого, тому що вони переламали себе і від маленького вони всією душею відстоювали свої права Україну. Я думаю,
Зараз не шкодуєте, що от були там в такій події, що ви це робили, допомагали?
ні, я та навіть не то, що не шкодую, я щасливий, що мені вдалося хоч трошечки допомогти тим хлопцям боротися за Україну, за нашу державу.
Знаємо, що в кінці і на початку навчального року ви організовуєте, клініка ваша організовує такі своєрідні акції, ви оглядаєте діток. Чи ще триває така акція, чи можна ще обстежитись і чому ви це робите?
Ну, знову ж таки, розуміючи, що на сьогоднішній день кожен громадянин України повинен хоч трошки, хоч хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі, але допомагати для того, щоб в скрутну таку ситуацію, в важкий час допомагати людям, допомагати формуватися державі. І я би хотів, щоб наші керівники держави, вони розуміли, що без здорової нації не буде держави. От, в свою силу, скільки ми можемо, то, звичайно, от, знаючи, наскільки шкідливим є зорове навантаження під час навчання, то в кінці навчального року, в кінці травня і майже весь червень, місяць часу, ми повністю всіх бажаючих безкоштовно оглядали дітей, школярів, виявляли всі ті проблеми зору, радили, як їх вирішити, і в кінці кінців і вирішували ці проблеми для того, щоб дитина за літо могла відновити свої сили і знову почати піти в школу з нормальним зором. На початку цього навчального року, так само, як, звичайно, трошечки менше, тому що, можливо, запізно з тими військовими діями в державі почали цю осінню акцію, але Акція в кінці травня, це було 4261 дитина була обстежена нами і пролікована в нашій поліклініці Медікус, це що на Живова 28. А тут в вересні місяці то вже пройшло 1619 дітей на сьогоднішній день. Тому акція тривала до 10 числа, і ми вирішили продовжити цю акцію ще до кінця вересня, для того, щоб дійсно хто не встиг, але має бажання відновити для своєї дитини зір, щоб прийшли, і ми закцентуємо увагу на тих проблемах і як їх вирішити.
Які результати цих оглядів? Наскільки у нас зараз діти мають проблеми з зором і чому? Чи якщо зростає їх кількість, чому зростає кількість дітей, які мають такі проблеми?
Ну, я вам скажу так, що результати надзвичайно такі плачевні. Чому? Тому що взагалі від природи око пристосовано дивитися тільки вдаль. От ми народжуємося далекозорими. Так, сам погляд вблизь повинен від природи бути тільки для того, щоб побачити, що ми їмо. Ну і решта часу спостерігати, щоб, не дай Бог, як кажуть, вовк, лев до нас не підбіг, вчасно встигнути сховатися, якщо не в печеру, то на дерево. От. Але з розвитком суспільства, з розвитком протягом цих тисячоліть око майже не помінялося, а наш побут помінявся те, що ми маємо на сьогоднішній день телевізори, комп'ютери, діти постійно перебувають в приміщеннях. От, в той час, як навіть ще наше покоління, то нас палкою заганяли додому. Ми зараз своїх дітей, то вже зараз палкою виганяємо на вулицю, а вони кажуть, що вони не знають, що там робити. І тому, звичайно, це постійне зорове навантаження веде до того, що йде спазм акомодації, тобто дитина легко бачить вблизь, але вона дуже погано бачить вдаль, і це вимагає корекції. Якщо це вчасно зробити цю корекцію, підлікувати, буквально витратити на це аж раптом 5-7 днів, дитину можна повністю вернути 100% зір. В той час, якщо це затягнути на рік, два, три, то однозначно дитина мусить вдягати окуляри, і це те, що ми на сьогоднішній день називаємо шкільною тою міопією, от, де вже на все життя людина залишається слабозорою для далі. От.
Скажіть, будь ласка, з якими ще проблемними захворюваннями ви зустрічаєтеся?
Ну, ви знаєте, хочу заакцентувати, що останнім часом, а особливо з настанням холодів на осінь, найчастішими проблемами, з яких до нас люди звертаються, це є запальні захворювання. Люди страдають артритами, там, поліартритами, тобто болі в суглобах, їх крутять ноги і так далі. Це так звані, це пов'язано з носійством надзвичайно часто там, хламідійної інфекції і так далі. Але рано чи пізно ці захворювання, вони поєднуються з проблемами з очима. І оці запальні захворювання очей в нас на сьогоднішній день виходять майже на перший план.
До речі, хочу відмітити, що крім оцих рейтерських синдромів, які дуже часто до нас звертаються, де проблеми з нирками, з суглобами, з очима, на сьогоднішній день дуже цікаве у нас спостереження останніх 2 роки – це пацієнти з псоріазом.
До речі, маємо фотографії, також можете їх одразу коментувати, зараз з'являться на екрані.
Так. Ви розумієте, тобто на сьогоднішній день оце пацієнт, так виглядають псоріатичні висипання на шкірі в пацієнтів, коли, бачите, при найменшому дотику до цього ураження, людина відразу як така кровить.
Угу.
Оце є третій день лікування, оце є шостий день лікування цього даного пацієнта. От, бачимо, наскільки це ефективно міняється. Тобто я хочу відмітити, що пацієнти до нас звертаються з очима, але сам процес лікування очей ми помітили, що надзвичайно ефективно впливає і на загальний стан, і на видужання і шкірних цих проявів тої хвороби псоріазу. От, тобто ми оце бачимо, це є 2 тижні лікування пацієнта. От окремо ми бачимо праву руку пацієнта, тобто при тих змінах, які були і зараз, зараз, оце так.
Є результати, тобто, такого лікування.
Тобто буквально надзвичайно на очах, просто хочу сказати так, що ці пацієнти звертаються з цими проблемами очей, і коли дивлячись на те, ми вже проаналізували сотні пацієнтів, що виявляється, зв'язок шкірних проявів і очей надзвичайно дуже тісний. Наприклад, ураження висипання, наприклад, на ногах дуже часто поєднується з запальними захворюваннями задніх відділів ока. Наприклад, ураження на руках, ураження передніх відділів ока, на тілі, наприклад, передній черевній стінці, то дуже часто розвивається в молодому віці навіть катаракти. Наприклад, на волосиста частина голови дуже часто супроводжується з розвитком глаукоми, так само в молодому віці. Тобто на сьогоднішній день такої статистики ніде в літературі не зустрічається, але коли тих пацієнтів дуже багато. Мало того, завжди вважалося, що не завжди шкірні прояви проявляються очними проявами. Але коли ми тих пацієнтів в такій великій кількості подивилися і виявили, що виявляється оця катаракта, вона особлива при псоріазі, тобто це є той прояв, який у людини, хоча їй вважалось, що крім шкіри в неї нічого не уражено. І при лікуванні даних пацієнтів ми випадково, кажу, побачили, наскільки гарно допомагає це для лікування шкіри, і переконуємося, що немає хвороби ока, немає хвороби шкіри, а є хвороба всього організму.
Все взаємопов'язане.
Так. І тому тільки при лікуванні всього організму можна допомогти пацієнту і дійсно добитися таких вражаючих хороших результатів.
Маємо ще буквально 2 хвилини до завершення. Одна з найпоширеніших хвороб очей – це є глаукома. Розкажіть, будь ласка, поради людям, як, куди звертатися, як себе вести.
Ну, по глаукомі скажу так, що це надзвичайно важка і інвалідизуюча хвороба, приводить до повної сліпоти, якщо до неї, як кажуть, відноситись не з повагою, як кажуть, нерозумінням і нехтувати нею. Тобто саме прикро на сьогоднішній день чути, коли пацієнти приходять майже сліпі і кажуть, що нам казали, що ця хвороба не лікується. Тому я хочу заакцентувати, раз це вже передача наша «Акценти», що ця хвороба успішно компенсується. Тобто можна, якщо пацієнт приходить на першій стадії глаукоми, можна зупинити її на цій стадії. Приходить на четвертій, можна зупинити на четвертій. Але, звичайно, прояви сліпота на четвертій і порівняти з зрячим, нормально, повноцінною людиною першої стадії, то починати треба це чим раніше. На сьогоднішній день це дійсно реально. Ми успішно використовуємо вже багато років імплантацію таких американських клапанів Ахмед, які дозволяють стабілізувати очний тиск і вдень, і вночі, незалежно від фізичних навантажень, люди можуть повертатися повноцінно до роботи і дійсно мінімізувати оці прояви глаукоми, повернути дійсно людей до життя.
Тобто вчасно звертатися при будь-яких проявах, вчасно звертатися.
Так.
Я вам дуже дякую за розмову.
Дякую.
Нагадаю глядачам, що ми сьогодні говорили про здоров'я очей. Це була програма «Акценти». Дивіться нас щодня по буднях о 14, 17 та 22:30. До зустрічі!
Дякую.
Поліклініка «Медікус», вулиця Живова, 28, телефон 52 57 57.